Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми з вами приготуємо смачний і дуже швидкий рецепт печінкового паштету. Беремо з собою гарний настрій і поїхали. Що нам для цього знадобиться? Саме печіночка куряча. Я люблю з курячої печінки, вона ніжніша. Тут в мене шістсот грамів печінки, дві цибулини не дуже великих, дві морквини, вершки, беріть будь-якої жирності двісті мілілітрів, мускатний горіх, це по бажанню, сіль, перчик, трошки цукру обов'язково. І вершкове масло, потім розкажу, для чого воно нам. Ну і погружний блендер. Якщо немає, не біда також, можна все це робити за допомогою м'ясорубки. Перше, що ми робимо, включаємо нашу пательню і будемо її розігрівати. А поки нарізаємо цибульку. Не дуже мілко. Пательня розігріта, наливаємо трішки рослинної олії без запаху. І почекаємо, щоб олійка наша розігрілася. Олійка розігрілася, викладаємо сюди цибульку нашу. Дивіться, бачите, я її так не мілко порізала. І все. І зараз будемо натирати нашу морквину. Натирати будемо на ось цю велику тертушку. Цибулька наша трішки підзолотилася. Викладаємо сюди моркву нашу і будемо також разом її підсмажувати. Друзі, а поки наша засмажка там робиться, зараз приведемо до пуття нашу печіночку. Поубираємо все зайве, ось це. Поріжемо її десь на чотири частини. Ось так. Щоб не було ніякої там жовчі, дивіться, щоб не було гірчинки, щоб нам не спортило, коротше, весь паштет. І ось так кожну ми переберемо. Коли десь до такого стану доведете нашу засмажку, наливаємо сюди трішки води і будемо притушувати до випарювання водички, щоб всі смаки розійшлися, подружилися. Нам не потрібно, щоб воно прям було зажарено-зажарено. Ось так. Друзі, овочі наші вже готові. Виймаю їх. І в цій же пательні зараз буду вам показувати, буду обсмажувати нашу печіночку. Друзі, наливаю зовсім трішечки ось так олійки і викладаю нашу печіночку. Друзі, ось печіночка наша вже так трішки притушилася, майже вся влага з неї випарувалася. Кладемо сюди шістдесят грамів вершкового масла, даємо маленький вогонь І в цьому всьому воно має протушитися. Потім скажу, скільки це буде по часу. Пройшло п'ять хвилин, дивіться, отак гарненько тушкується в нас печіночка. На цьому етапі її присолимо. За смаком, все за смаком. Трішки додам, печінка любить трішечки зовсім мускатного горішку. Якщо не любите, не додавайте. І обов'язково перчик. І далі поставимо під кришечку ще тушкуватись. Пройшло п'ять хвилин ще, додамо отак пару дрібок цукру. Повірте, це буде дуже смачно. Я не знаю, як це працює, але це буде дуже смачно. І буквально хвилинку ще ось так перемішаємо. Уже наша печіночка майже готова. Зараз покажу, що будемо далі робити. Тепер викладаємо ми сюди ось нашу цю засмажку, щоб тут же смаки подружилися. Перемішаємо і заливаємо вершками. Вершки беріть будь-якої жирності. Це буде просто неймовірно. Це такий буде ніжний, ніжний кремовий смак. Такого ви в магазині точно не купите паштету. п'ять хвилин вже пройшло. Як ми сюди вершки влили, смаки подружилися, я пробувала, додавала ще сіль. Ви також пробуйте ось цю масу, жидкість, так сказати. Все, я вже виключила. Тепер всиплю в ємність, щоб вона скоріше остигала. І будемо збивати блендером. Дивіться, не можна отакий кипяток збивати. Треба почекати, щоб вона трішечки остигла. Друзі, ну пройшло хвилин двадцять, може півгодинки. Уже така не гаряча наша ця суміш. І все, почнемо погружним блендером її збивати. Друзі, буквально дві хвилини часу я збивала, і ось така маса гарнюня у нас вийшла. Дивіться, не обов'язково мати блендер погружний. Це ви можете зробити і на м'ясорубці, але пару раз вам доведеться прокрутити. Дивіться, взяла отакі баночки скляні ємності і викладаю сюди наш паштет. Дивіться, ні в якому разі не можна її закривати і ставити в холодильник. Має воно постояти і стати холодною повністю масою. Ще покажу один лайфхак, щоб воно у нас довше простояло. Хоча, ну, таке собі, не думаю, що воно довго проживе у нас. Але покажу все далі. Друзі, вийшло в мене літр паштету. Дивіться, шістсот грам печінки вийшло, ну, літр паштету. А тепер ловіть лайфхак. Це в мене розтоплене вершкове масло. Розтопила його в мікрохвильовці буквально сорок секунд. І отак от зверху, коли він підостиг, заливаємо, як запечатуємо наш паштет.
Ось так. І хай воно застигне, закриємо і поставимо в холодильник. Все. Поки що все. Друзі, пройшло година часу, бачите, застигло наше вершкове масло. І все. Тепер ось так беремо. Але ще воно не встигло так прям, ну, дуже-дуже схватитись. Повірте, це дуже смачно. Зараз будемо смакувати. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!